Зараз Макс бере в руки кородерку, ми його посаджуємо, і він буде зверху обдирати всю кору.
Ай, подожди, ласту.
Ой, старий пердон.
А. Стой, стой, стой.
Блядь.
Помалу в дерево впирайся, в дерево впирайся, блядь.
Та я ж, бляха, подкачаний.
Вперся в дерево повністю.
Давай.
Ей, кородерка не лезе. Стой, держись, не падай. А, Вікіч, держись.
Та я держуся.
Давай.
Що мото вліво-вправо, ні?
Стой на місці, не дригайся, бо я не держу. А, щось воно не йде, Вікіч, не йде. А.
Пизду, блін, кидай його те все.
Вікіч, терпи ще чуть-чуть.
Давай! Е!
Стой, не можу додерти.
Та давай, бери скоріше!
Терпи, Вікіч, терпи. Ще чуть-чуть.
О!
А, я вже не можу цю кородерку держати.
О!
А, давай ще чуть-чуть, Віки, ще чуть-чуть, терпи.
Давай, бегом, бегом дай!
Ну подожди, ще тут так <laughs> не повно. Не дригайся, бо я впав.
Давай, не ржи, курва!
Давай, не можу достати.
Давай! Давай! Давай!
Дожди ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть, Вікіч.
Злазь, блядь, бо я не можу!
Ну ще чуть-чуть, жди, жди, Вікіч.
Злазь, бо зараз кину, злазь!
Ай! Стой на місці! Стой, чуть-чуть перейди в бок, чуть-чуть. Да не туда, бля. Стой, держись, держись. Да стой на місці.
Давай!
Та тут мені сучки мішають обдерти.
Давай!
Віки, ще чуть-чуть жди.
Давай!
Ай, короче, ні холяри вони не, да... не дереться.
Пригай!
Та куди пригай, пускайся. Стой! Блять, поможи!
Та пригай, там нічого нема. <laughs> Пригай!
Ай! Єсть, Вікіч, контакт, молодці, одмучили.